Уважаемые таможенники, это незаконное действие, если вы это сделаете. То есть растамаживать газ. Александр Турчинов, пожалуйста, к микрофону. Все же вы были в то время первым вице-премьером. Ну и вот как объяснить вот это предупреждение Валентина Наливайченко?
Ви знаєте, треба буквально трошечки повернутися в історію енергетики України. Якраз в часи і президента Кучми, і прем'єр-міністра Януковича була побудована система, коли для того, щоб Україна отримала газ, між НАК «Нафтогазом» і російським «Газпромом» був поставлений посередник РосУкрЕнерго, який не виробляв газ, який не купував газ десь там в Середній Азії, а просто займався посередницькою операцією і передавав газ від «Газпрому» до НАК «Нафтогазу». І на цьому заробляв мільярди, які повинні були працювати в бюджеті України. От проста схема, як заробляти мільярди, яку опанував пан Фірташ, пан Бойко, чинний міністр паливно-енергетики. І ця схема працювала, поки не прийшов уряд Юлії Тимошенко. Ми зразу сказали, не будуть посередники паразитувати на бюджеті України. І незважаючи на тиск, який був з високих кабінетів, незважаючи на тиск і погрози, ми зупинили цей процес і в умовах складної газової кризи, ви пам'ятаєте, кінець 2008-го, початок 2009 року. Ситуація була значно гірша і складніша, ніж зараз відносини Білорусі і Росії. Тому що тоді був мороз мінус 20 градусів. Мінус 20. І нам повністю зупинили подачу газу. Тиск на Україну, піти на будь-які умови, фактично залишити посередників, ми вистояли в цих умовах. І підписали угоди по європейським стандартам, отримали 20% скидки і, більше того, добилось, що були заключені прямі угоди між «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» без посередника РосУкрЕнерго. В той же час РосУкрЕнерго, який не міг більше експлуатувати український бюджет, він не міг розрахувати з «Газпромом» за газ, який раніше отримав, 11 мільярдів, про які ви говорите. І під час переговорів з «Газпромом» НАК «Нафтогаз» отримав можливість викупити ці 11 мільярдів газу, які РосУкрЕнерго, не маючи доступу до українського бюджету, не міг проплатити.
І підписало угоди. І відповідно цих угод цей газ 11 мільярдів став власності України, тобто державного підприємства НАК «Нафтогаз». Ми отримали можливість здешевити газ для населення, для українських підприємств, для всіх. Тому що вартість цього газу 11 мільярдів була 1 мільярд 700 мільйонів доларів, тобто десь порядка 154 доларів за тисячу кубометрів. Тобто це дуже дешева ціна по розцінкам 2008-2009 років. І за те, що пан Макаренко розмитнив для України газ РосУкрЕнерго, його вчора заарештували. Причому лист підписав я, як будучи першим віце-прем'єр-міністром. І я мушу вам сказати, що,
Скажите, пожалуйста, но вот Стокгольмский арбитражный трибунал обязал нефтегаз Украины вернуть РосУкрЭнерго этот газ.
ну, по-перше, ви знаєте, от тут розповідали, що у нас ТВі закривають, тому що не маючи судового рішення, а вже закривають. Я не хочу зараз коментувати прийняття рішення Стокгольмським судом. Але ж, мабуть, іншого рішення і не могло бути прийнято. Чому? Тому що хто з ким судився? З одного боку, пан Фірташ, власник РосУкрЕнерго, з іншого боку, інтереси України представляв керівник енергетичної сфери і координував це питання пан Бойко, міністр паливно-енергетики України. Пан Бойко, я можу продемонструвати довіреність, яку пан Фірташ виписав пану Бойко, що він управляв всім його майном. Всім майном. Тобто це не просто товариш, це довірена особа. У мене є довіреність, яка виписувалась пану Бойко для того, щоб він представляв інтереси РосУкрЕнерго на акціонерних зборах. І інші документи. Тобто два фактично партнера вирішували свої питання в Стокгольмському суді. Під час перебування прем'єр-міністра Тимошенка і нашого уряду не могло бути такого рішення, тому що ми чітко представили би документи, які би доводили, що Україна купила газ у російського «Газпрома». Зверніть увагу, шановні друзі, ні Фірташ, ні хто не подав позов на російський «Газпром», який, на їх думку, незаконно продав Україні цей газ. Ніхто не оскаржив ці угоди, які були підписані в Москві. Ніхто. Ці угоди чинні, правочинні. В той же час, коли українську позицію ніхто не захищає, безумовно, пан Фірташ виграв цей суд. І в результаті ми не маємо рішення цього суду. До речі, пан Бойко буквально вчора, виступаючи, розповів, що він також не бачив Стокгольмського суду. Я переконаний, він лукавить, він бачив це рішення. Але чомусь вони його не показують. Я думаю, це зрозуміло, чому не показують. Тому що там буде зрозуміло, що позиція України відсутня в цьому рішенні. Тобто це гра в піддавки. І саме тому, маючи це рішення, але ж не показуючи його, вони вже приймають Служба безпеки, про яку ми сьогодні говорили, відкривають кримінальні справи проти тих, хто захищав інтереси України. І пану Макаренка, генералу, який все життя працював, присвятив своє життя Україні, його кидають за грати тільки за те, що він виконав свій обов'язок і розмитнив в інтересах України газ. Тому що він, на їх думку, наніс втрати РосУкрЕнерго. А зараз РосУкрЕнерго при владі. РосУкрЕнерго, пан Фірташ, головний спонсор пана Януковича. Ну, безумовно, треба за рахунок бюджету, за рахунок споживачів газу повернути їм борги за виборчу кампанію, за інше. І, на жаль, Служба безпеки України, мені дуже сумно і боляче про це говорити, сьогодні стає Служба безпеки РосУкрЕнерго. Вони захищають РосУкрЕнерго від власної країни. А треба, щоб було навпаки. Треба, щоб Служба безпеки розібралась, чому пан Бойко не захищав інтереси України, чому вони здали Стокгольмський суд, чому вони сьогодні хочуть викачати із бюджету України 5,4 мільярда доларів, шановні друзі, доларів 5,4 мільярда, і передати їх в приватні руки. Поділять вони їх, мабуть, по-чесному, але ж це вже будуть приватні кошти, вкрадені у державу. І я закінчую позицію. Що сьогодні відбувається? Арешт Макаренка – це не тільки залякування всіх, хто спробує захищати країну. Це попередження. Будете чіпати РосУкрЕнерго і їх мільярди, будете у в'язниці. Будете чіпати Межигір'я, будете у в'язниці. Будете чіпати шельфи Чорного Азовського моря, які повернули, ця влада вже встигла їх повернути, ми їх відібрали, вони повернули їх знову офшорній компанії. І сьогодні ресурси наші, наших дітей, ресурси нафти і газу в Чорному Азовському морі віддали приватним компаніям. Будете це чіпати, будете у в'язниці. Вот обличчя нової влади.
Реакция, ответы, комментарии к тому, что сказал Александр Турчинов после паузы.